ХристосВоскрес! ВоістинуВоскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 6 глава з 56 по 69 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це є хліб, що з неба зійшов. Не так, як їли отці ваші ману й померли. Хто їсть цей хліб, житиме повік. Це він сказав у Капернаумі, навчаючи в синагозі. І багато хто з учнів його, почувши те, сказали: жорстоке це слово, хто може це слухати? Але Ісус, знаючи сам у собі, що ремствують через те учні Його, сказав їм: чи це вас спокушає? А що ж, коли побачите Сина Людського, який сходить туди, де був спершу? Дух животворить, плоть аніскільки не допомагає. Слова, які я говорю вам, є дух і життя. Але є з вами деякі, що не вірують. Бо знав спочатку Ісус, хто не вірує і хто зрадить Його. І говорив: для того я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо те не буде дано йому від Отця мого. Через те багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Тоді сказав Ісус 12: невже й ви хочете відійти? Відповів йому Симон Петро: Господи, до кого нам іти? Ти слова життя вічного маєш. І ми вірували і дізналися, що Ти Христос, Син Бога живого. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.